І ми зрозуміли, що ми маємо миттєво прореагувати на ту страшенну екологічну злочинну дію з боку агресора, ми всі знаємо, хто це, яка трапилась 6 числа. Тільки щойно, що відбувся захід, де ми одностайно проголосували за підписання звернення до міжнародних екологічних природоохоронних організацій. Лист був написаний в зверненні, як відповідаючи до міжнародного права громадських звернень, де ми звернулися до всіх організацій, які мають цим займатися, до екологів України і світу, до активістів Greenpeace, до Всесвітнього фонду дикої природи, Всесвітнього товариства захисту тварин, Міжнародного Зеленого Хреста, Міжнародного союзу охорони природи. Попросили до висвітлення інформації журналістів. І зараз буде не тільки цей лист відправлений, а прийнятим рішенням